Так, щоб зняти центральну консоль, необхідно ось тут під ковриком відкрутити два гайки на 10. Далі треба зняти нижню частину. Тут є теж два болтика Т-20. Відкручуємо тут два болти і витягуємо на себе. Далі знімаємо цю накладку знизу, там де два USB. Вона відщолкується на себе. Ось так. Ось так.
Зніми фішку.
Далі знімаємо роз'єми. І ось тут ще є болтики. Два болта з цієї сторони і два болта з цієї сторони.
Тут є. Тут це нижнє було.
Відкручуємо їх і пробуємо зняти центральну консоль.
От зараз закінчить.
Від'єднуємо проведення і витягуємо центральну консоль.
Ще блок є.